Ну що там, скоро вже буде Пасха, м'яско та колбаска. Коротше, сьогодні зарізала собі три півня. Такий, такий і такий. Там два дня різниці між тими, що я різала перед цим, і вже плюс в вазі. До того, що? До того лапи, голови, е, серце, шлунок, печінка і всякі різні образи порізала, подрібнила, то буде курям. Тож, зараз їх розріжу, поріжу, познімаю шкури, то курям ще буде. І, і буде смачненько. Так що ось так, там півень на фоні кукарекає. Але це не ті півні, це бройлери.